Піднімаються тарифи і водночас з'являються нові види шахрайства. В інтернеті спрацював сайт, який пропонує скоротити витрати на газ удвічі завдяки магнітам. Спробувала замовити такий пристрій Людмила Панасюк.
Газсейвер здатен економити до 50% споживання газу. Так стверджує реклама на сайті. Пристрій складається з двох магнітів. Під їхньою дією молекули газу упорядковуються і поліпшуються процеси горіння. Серед переваг, вказаних продавцем, навіть зменшення кількості шкідливих викидів під час горіння. В інституті газу нам пояснили: схема, описана на сайті, не відповідає дійсності. Хоча пристрій і не може спричинити вибух, підвищити ефективність згорання газу не здатен.
Вот это уже вызывает сомнения. Сам подход. В самом начале здесь написано «сажа и шлак». Шлака там нет. Природный газ является неполярным веществом, и каким-то образом магнитным полем на него воздействовать, ну, просто невозможно.
Перший вирішив спробувати купити дивопристрій. Телефону на сайті немає, заповнюємо анкету і чекаємо на відповідь. За півгодини дзвінок. Оператор детально розповідає про товар.
Мій пристрій складається з двох полусферних неодимових магнітів, які ви сполучаєте разом. Прямо економія буде складати приблизно 40%. Він вистраює молекули газу, більш стабільний порядок, за рахунок чого вони згорають з максимальною ефективністю, при цьому повністю удаляється все непотрібне розсіювання.
А скажіть, якась сертифікація, ну, вона є? Справді цікаво, наскільки це безпечно. Я б хотіла подивитися цей сертифікат.
Ви можете до нас фактично під'їхати, але кажуть, що самого пристрою в нас немає. Ми інтернет-магазин, нас ми підтверджуємо замовлення, тут ви замовляєте, ви дивитеся, тут читаєте інформацію.
Угу.
Ви замовляєте, щоб під'їхати. Ми знаходимося в місті Київ, вулиця Киквідзе, 12, можете звернутися.
Вказаного офісу 256 у будинку 12 по вулиці Кіквідзе немає. І бути не може. Будинок занадто маленький. Сусіди про подібний офіс нічого не знають. Номери, з яких телефонували оператори, заблоковані. В ГУМВС України називають це шахрайством. Є сумніви у легальності цього магазину загалом. Правоохоронці радять, перед тим, як придбати щось через інтернет, ретельно перевіряйте джерело.
Таких проваджень саме по інтернет-шахрайствам і пов'язаних з інтернет-шахрайством десь близько 400. Це тільки за цей рік. Простіше всього це шукати з різних джерел ссылки на цей сайт, який пропонує ці послуги. Тому що на цьому ж сайті, якщо написати відповідь і відгук, що він поганий, то його видалять. А якщо написати на інших ресурсах, можливо, там ви про цей сайт дізнаєтесь набагато більше.
У міліції кажуть, якщо запідозрили шахрайство, насамперед треба звернутися до них. Якщо є контакти інтернет-магазину, справу вирішуватиме суд. Якщо немає, продавців шукатимуть правоохоронці. Людмила Панасюк, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.